З приходом весни діти, які проживають у центрі переселенців між Краматорськом та Слов'янськом, по вулиці Криворізька, 60 тепер можуть грати на власному ігровому майданчику. Радість дітям дарували 3 квітня. До ініціативи приклали зусилля обласна і місцева влада, а головним чином небайдужі люди. Просьба дітей радітялі переселенців ми знайшли можливість сьогодні удовлетворити цю просьбу. І я дійсно сьогодні очень доволен, када віжу тулипки. и родителей, и детей, это, наверное, надо делать добрые дела. Надо делать добрые дела, и тогда люди, это будут чисто украинской нации, будут любить Украину и работать на Украину. Мы взяли шефство уже на этой площадке, поэтому я думаю, что мы расширим здесь количество особенно спортивных объектов. Я смотрю, и папы катаются на качеле, им тоже интересно, заняться нечем. Мы их будем привлекать. К тому, чтобы они тоже созидали что-то вместе с нами. По мере возможности принимаем участие во всех проектах, которые здесь реализуются. И в частности, вот установка этой площадки для детей, игровая. Вчера была выделена машина. Люди нашли материалы, перевезли силами нашего коммунального предприятия СУКС, советского капитального Строительства. Вот, поработали, ну вот вы видите результати вже сьогодні, все стоїть. раніше. У подвір'ї центра дорослі намагались своїми силами зробити місце для відпочинку, але готові конструкції та допомога технікою зробили справжнє диво. Звичайно, треба відзначити у встановленні майданчика роль дружини президента. Марина Порошенко відвідувала центр 25 березня, тоді і подарувала надію на справження дитячої мрії про майданчик. Прийшла гуманітарна допомога, площадка. Ми просили і у Маріни Натолійовни Порошенка приїжджала і у Просили. От, зараз наші вот воплотились. Вона, би, наша територія не приспособлена була для, от, би, для, для дітей. А зараз, якраз, найкраще і футбол поганяти, і на качелях покататися. Крім цього, для дітей була підготовлена ціла святкова програма. Аніматори і подарунки стали справжнім святом для малечі. У свою чергу діти в подяку підготували творчі подарунки для губернатора і всі гостей відкриття. Это очень хорошо, что поставили такую площадку. Ну, сидеть все время в комнатах. Сейчас лето наступит, а для них место будет для, для игр. Это очень хорошо. Спасибо большое, конечно, за то, что губернатор откликнулся, ну что власти откликнулись. Спасибо, потому что как бы нашим детям некуда было даже выйти. Ну и спасибо, что помогают обустраивать. Я думаю, тут же не только наши дети будут гулять. Здесь все-таки район большой и много деток здесь, которые бегают. И даже им будет приятно, что погуляют. Но мы, конечно, будем смотреть за этим. Но он уже, это уже начали и Спасибо большое. Я думаю, може, навіть більше буде. Отже, після візиту Марини Порошенко одне бажання слов'янських мешканців центру для вимушених переселенців виконано. Залишається і ще два: корова, аби годувати дітей якісним молоком, та невеликий бус для поїздок до міської лікарні. Податові поміщення і вже поставлена задача. І що нормальну хорошу корову, яка буде давати дітям свіже молоко. на насчет бусика, этот вопрос должны нам допомогти з Києва. У нас не такої возможності дати сьогодні бусик.